Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – це підприємництво. Ваше майбутнє твориться справами сьогоднішнього дня, а не завтрашнього. Думаємо про внесок підприємців у досягнення людства, дбаємо про дотримання прав підприємців і діємо, визначаючи інтереси підприємців та громади у певних ситуаціях. Якщо ви поставите питання, хто повинен думати, дбати та діяти, то ви повинні відповісти, що це все повинна робити держава. Далі, людина з будь-якою освітою, професійною чи просто підготовчою, час від часу стає перед вибором у своєму житті. І вибір у неї буває складний. Працювати за наймом чи розпочати власний бізнес. Таке питання ставить собі людина. Упродовж всього дорослого життя це питання виникає завжди у кожного. Таких людей називають бізнесменами або підприємцями. Тобто ті люди, які хочуть стати та відкривати свій власний бізнес, вони будуть бізнесменами та підприємцями. Деякі відповідають на це питання однозначно, краще працювати на себе. А, наприклад, соціологи та економісти, вони підрахували та сказали, що лише 5-8% населення хочуть бути підприємцями і можуть відкрити свій власний бізнес. Тому цих людей потрібно цінити. Хто такий підприємець? Взагалі потрібно починати з визначення підприємство. Це самостійна, ініціативна, систематична, здійснювана на власний ризик діяльність з виробництва товарів, надання послуг та виконання робіт. Тобто це людина, яка займається господарською діяльністю. А займається вона господарською діяльністю для того, щоб одержати прибуток. Не просто ж так вона буде нею займатися. І це чітко вказано у Господарському кодексі України. Підприємець – це революціонер в економіці, прибуток для нього лише символ успіху і головне – вступити на цей шлях успіху. Основні риси підприємця – це володіння інтелектом, креативність, рішучість, законослухняність, хист до підприємництва. Далі – організаторські здібності, ініціативність, відповідальність, здатність до ризику та новаторства. Підприємці виконують функції, організовують виробництво товарів і послуг, створюють робочі місця, впроваджують науково-технічні досягнення у виробництво, платять податки державі. Це в першу чергу. Те, що головною умовою здійснення підприємницької діяльності в Україні є державна реєстрація. Тобто кожен повинен зареєструватись. Державна реєстрація суб'єкта підприємницької діяльності – це юридична процедура отримання у відповідних державних органів влади свідоцтва про право здійснювати підприємницьку діяльність. Підприємства Вони поділяються за організаційно-правовою формою, за розміром і за сферою діяльності. Тобто це види підприємства за різними критеріями. За організаційно-правовою формою визначаються ФОПи, тобто фізична особа-підприємець, і є юридична особа, це приватне підприємство, повне товариство, товариство з обмеженою відповідальністю та акціонерне товариство. За розміром великі, середні, малі і за сферою діяльності виробничі, комерційні, фінансові та посередницькі. Далі йдемо. Головна мета підприємства – це, звісно, прибуток. Тобто, навіщо мені займатися бізнесом, якщо він не буде приносити мені прибутку? Мене це не цікавить. Формула підприємництва – це прибуток, дохід від реалізації та витрати. Тобто витрати, вони повинні бути завжди меншими, ніж прибуток, який ми отримуємо. Далі. Хотілося б зазначити, що лише 5-8% володіють підприємницьким талантом і успішно йдуть до головної мети підприємця – отримати прибуток, який є різницею між загальною виручкою та загальними витратами. Робочий час підприємця становить 24 години на добу. Окрім ненормованого робочого дня, загрозами і проблемами для тих, хто займається підприємницькою діяльністю, є ризик краху. Ну, наприклад, карантин. Багато людей розорилося, це стало їх фінансовим крахом, все розорюється, закривається, і зараз дуже важко знайти роботу і як вижити в цьому складному часі. І є ризик втрати іміджу, тобто зараз всі переходять на інтернет-магазини, їм потрібно змінити свій імідж. Залежить від клієнтів та держави, стреси, помилки в плануванні, неефективне використання ресурсів – це те, що може привести до втрати свого бізнесу. Чи кожна людина може стати підприємцем? Теоретично так. Практично, пам'ятайте, це 5-8%. Проте існують загальні обмеження для тих осіб, що займаються підприємницькою діяльністю. Це обов'язково повинна бути ліцензія. Забороняється займатися виробництвом зброї, вибухових та отруйних речовин, наркотичних та психотропних препаратів. Заборона здійснювати підприємницьку діяльність недієздатним, засудженим, посадовим і службовим особам, народним депутатам, нотаріусам, військовослужбовцям, суддям, прокурорам та правоохоронцям. Тобто список людей – це яким не можна займатися підприємницькою діяльністю. Відповідно до Господарського кодексу України та інших законів держави, підприємець має право та обов'язки. Ми бачимо, що правами підприємства є право на вільний вибір діяльності, встановлення цін та тарифів, розпоряджання майном та прибутками, залучення ресурсів, вільний найм працівників, вибір постачальників і споживачів тощо. Тобто тут дуже багато.
Далі, серед його обов'язків виділимо укладення трудових договорів з найманими працівниками, забезпечення оплати праці на рівні не нижчому за мінімальні розміри, встановлені законодавством, забезпечення відповідних умов і охорони праці, забезпечення соціальних гарантій, забезпечення надійної якості продукції та охорони довкілля. Тобто обов'язками кожного підприємства є укладання трудового договору, дотримання прав з метою реалізації інтересів споживачів, оплата податків, зборів та обов'язкових соціальних платежів, забезпечення оплати працівників на рівні не нижчому за мінімальні розміри, встановлені законодавством, забезпечення надійної якості вироблених товарів і послуг, дотримання законів України, забезпечення відповідних умов і охорони праці, забезпечення соціальних гарантій і охорона довкілля. У підприємця є відповідальність за зобов'язання, пов'язані з усією діяльністю, усім майном, охорону навколишнього середовища, додержання заходів з техніки безпеки, охорони праці, виробничої гігієни та санітарії і заподіяння шкоди та завдані збитки. Популярний термін є соціальна відповідальність бізнесу. Це добровільний внесок бізнесу в розвиток суспільства. Так, підприємство має величезне значення для економіки країни. Підприємницька діяльність забезпечує створення нових місць, формує прошарок підприємців-власників. Не поспішайте сліпо копіювати чужий досвід. Будьте собою, будьте особистістю, втілюйте власні мрії та задуми. І, можливо, у вас з'явиться свій бізнес-план, свій маленький бізнес. І ви потрапите у ті 5-8% бізнесменів і будете найбагатішими людьми світу, успішними підприємцями сучасності. Бажаю вам успіхів!